В Ужгороді пік цвітіння липової алеї. Набережна Незалежності – одне з улюблених місць для прогулянок містян. Заклали її на початку минулого століття, аби врегулювати русло Ужа, який на той час часто розливався. Тоді ж чехи і висадили липову алею. Зараз дерева майже 100 років, але для липи це небагато, кажуть ботаніки. Крім того, що вони дають тінь та надзвичайний аромат, виконують ще й меліоративну функцію. Завдяки потужній кореневій системі захищають береги річки від розмивання. Цвістиме липа щонайменше кілька тижнів, адже на алеї чеські ботаніки висадили кілька її видів.
Пік цвітіння фактично липової алеї, частина дерев вже цвітуть в своїй красі і масі. Але липова алея, вона має багато різних видів і сортів липи, які мають різні періоди цвітіння. Тому одні вже дерева цвітуть, відцвітають, а інші тільки починають. Тому така наша алея, ну, фактично декілька тижнів буде нас радувати. Ну, але термін цвітіння буде залежати від температури. Якщо буде жарка погода, вона буде швидко відцвіте. Якщо зараз от прохолодно, воно може розтягнутися трошки на більший термін.